У Луцьку нацгвардійці під час самостійного патрулювання помітили чоловіка, той розпивав спиртне. Йому зробили зауваження, пияк неадекватно відреагував і почав утікати. Військовослужбовці вирішили його наздогнати. При цьому під час утечі чоловік викидав вміст кишень. Після затримання громадянина провели поверхневу перевірку. У нього знайшли згортки із порошкоподібною речовиною.
Перебуваючи на маршруті патрулювання міста Луцька, виявили громадянина, який розпивав спиртні напої. Зробивши зауваження, почали встановлювати особу, попросили документи та запитали, що в нього в карманах. Після чого громадянин неадекватно відреагував на наші прохання та почав тікати. Силами наряду було прийнято рішення його переслідувати, повідомивши Ч В Н, подавши орієнтування. Під час переслідування ми бачили, як він викидав з карманів е, речі. Зі своєї необережності даний громадянин впав. Наздогнавши його, ми зареєстрували виклик на сто два. Прибувши, е, наряд поліції, патрульної поліції, прибувши е, до нас на, на місце, зареєстрував виклик на СОГ. Після того, коли прибув СОГ, е, була зроблена поверхнева перевірка та виявлені речі з порошкоподібною речовиною.